На Дикому Заході кожен крок може стати останнім, а кожна сутичка фатальною. Пустельні пейзажі, порожні каньйони і маленькі містечка приховують історії брутальних чоловіків, самотніх фермерів і безжальних бандитів. Сьогодні розглянемо 5 маловідомих, але неймовірно атмосферних вестернів, які занурюють у небезпечний суворий світ Дикого Заходу. Поїхали! Кістяний томагавк – це жорстокий вестерн, що поєднує класику жанру з елементами справжнього фільму жахів. Невелике містечко на Дикому Заході стає ареною для кривавої подорожі, коли група чоловіків вирушає рятувати викрадених поселенців. Але замість звичайних бандитів вони стикаються з плем'ям диких канібалів, і ця зустріч перетворюється на справжнє випробування. Кістяний томагавк вирізняється неспішним розвитком подій, атмосферою приреченості і вибуховими сценами насильства, які назавжди врізаються в пам'ять. Джейн береться до зброї – це класичний вестерн про жінку, яка вирішує взяти справу в свої руки, щоб захистити власну родину. Сюжет наповнений перестрілками, погонями та несподіваними поворотами, тоді як головна героїня демонструє винахідливість і рішучість у протистоянні з ворогами. Картина поєднує класичні елементи вестерну з сучасною динамікою та сильним жіночим персонажем, залишаючи відчуття напруги до самого фіналу. Хаща показує історію молодого мисливця Джейка, який вирушає на пошуки сестри, викраденої бандою мародерів. Непередбачувані зустрічі з ворогами та союзниками змушують його діяти обережно, але рішуче. Джейк використовує знання місцевості, щоб випередити переслідувачів, і кожна перестрілка стає перевіркою його спритності та розуму. У хащах немає друзів, окрім власної винахідливості, тоді як відлік часу для порятунку близької людини робить кожен момент вирішальним. Пекло – це жорстокий вестерн, що поєднує класичні елементи жанру з глибоким психологічним підтекстом. Молода акушерка на ім'я Ліс змушена тікати від свого минулого, будучи переслідуваною жорстоким священником, який звинувачує дівчину у вбивстві. Подорож Ліс охоплює роки втеч, боротьби та виживання в умовах безжального заходу. Пекло вирізняється неспішним розвитком подій, глибокими Персонажами та атмосферою, що тримає глядача в напрузі до самого кінця. Старий Генрі – це похмурий вестерн про фермера, який намагається вести тихе життя разом зі своїм сином. Проте випадкова знахідка пораненого незнайомця тягне за собою ланцюг небезпечних подій. Генрі доведеться відкрити своє справжнє минуле і знову взятися за зброю, аби захистити сім'ю. По ходу сюжету стає зрозуміло, що навіть тихе життя не здатне сховати людину від минулого. Кожен постріл і кожен вибір несуть наслідки, тоді як атмосфера Заходу нагадує, що тут виживає лише сильніший. Ці п'ять фільмів доводять, що Дикий Захід був не лише легендою, а простором для мужності, хитрощів та виживання. Якщо ти хочеш відчути напругу, красу пустельних пейзажів і справжній дух Дикого Заходу, ці вестерни саме те, що треба. Пиши в коментарях, який з них тебе найбільше вразив і який плануєш подивитися наступним.